Із повернення, мої шановні одолюбчики, сьогодні ми зануримося у світ мультисайтів, і певно ви запитаєте, навіщо комусь потрібні декілька вебсайтів? Уявіть, що ви керуєте різними брендами в одній компанії або орієнтуєтеся на різноманітні ринки, що потребують специфічного контенту. Окремі вебсайти краще працюють для певної аудиторії та відповідають цифровій стратегії. У сьогоднішньому прикладі подивимося, як масштабувати бізнес туристичного агентства, щоб вийти за межі Брюсселю. до прикладу, візьмемо Амстердам. Назву це Строп Вафель, на честь їх смачних вафель з сиропом. Кожен вебсайт воду може мати власне доменне ім'я, тему сторінки, меню, мову та навіть товари. Така гнучкість дозволяє підтримувати виразний брендинг та позиціонування у різних сегментах ринку. тож подивімося, як це працює. Щоб створити новий вебсайт в воду, перейдімо до налаштувань та оберімо опцію новий вебсайт. Отже, назвімо вебсайт стропвафель. Вкажемо домен веб вебсайту стропвафель.нель та налаштуємо параметри мови та обираємо створити. Тепер наш наш вебсайт будується. Отже, після його створення можемо доступитись до його наповнення. А застосунки ОДУ, що ми встановили для нашого першого вебсайту, залишаються доступними, оскільки ми використовуємо ту саму базу даних для обох вебсайтів. Тож все, що я змінюю тут. Не вплине на інший вебсайти, навпаки. Наприклад, створімо нову сторінку. Отже, створю сторінку послуг. Ось таким чином створімо її. Тепер. Додамо перетягуванням форму. ось так. переконаємося, що електронна адреса та номера телефонів свої для кожного з веб-сайтів. оскільки відвідувачі, які заповнюють цю форму, захочуть зв'язатися з філією в Амстердамі, а не в Брюсселі. Тому зазначу інфоет Тож, якщо у вашій базі даних встановлений будь-який застосунок уду, як то CRM або Helpdesk, ви можете спрямувати відповіді з цієї форми безпосередньо до них. Тож, ось і маємо. Жодна з цих сторінок не відображатиметься на нашому іншому вебсайті. Щоб перейти з одного сайту до іншого, можна просто обрати потрібний вебсайт тут угорі. В нас є строп Вафель та Brussels Sprout. Я можу перейти до іншого вебсайту, Тож маємо два окремі вебсайти, якими можна керувати з однієї бази даних. Однак більшість налаштувань воду є специфічними для вебсайту. Тож, якщо ви щось налаштуєте, це вплине лише на вебсайт, який обрано тут угорі. Ми можемо перемикатися між налаштуваннями вебсайту, вибравши один або інший. якщо я перейду до строп вафель, то налаштування змінюються, бо вони є специфічними для строп вафель. Зміни всередині у фронтенді стосуються лише. Конкретного вебсайту. але записи створені з бекенду за замовчуванням доступні на всіх вебсайтах. ви можете керувати доступністю контенту, змінюючи поле вебсайту в індивідуальних записах, таких як продукти або публікації в блозі. Наприклад, якщо у вас є інтернет-магазин, і подивимось, наприклад, на товари, то побачимо, що вони всі доступні як на одному вебсайті, так і на іншому. Отже, вам не потрібно завантажувати все знову. У модулі продажів можемо обирати, чи хочемо продавати цей продукт лише на одному вебсайті чи на іншому, або одночасно на обох, залишивши цю комірку незаповненою. Так само можемо обмежити прайс-листи, категорії або платіжні системи. Це дозволяє локалізувати інтернет-магазин та ціноутворення відповідно до потреб ринку. Тепер подивімось на сторінки обох вебсайтів. з будь-якого вебсайту перейдіть на сайт, а потім на сторінки Побачимо перелік сторінок, з яких складаються вебсайти, та якому з них вони належать. Обираючи за допомогою фільтру конкретний вебсайт, є можливість відокремити сторінки, специфічні для кожного з них. Зверніть увагу, що порожні поля означають, що сторінки відносяться до обох вебсайтів. якщо ви хочете змінити вебсайт, на якому вони опубліковані, все, що вам потрібно зробити, це обрати прапорець поруч зі сторінкою. наприклад, я хочу змінити сайт для сторінки про нас, тоді потрібно натиснути тут і на маленьку стрілку та обрати на якому вебсайті її потрібно опублікувати. Але у цьому випадку я б хотів, щоб ця сторінка була спільною для обох вебсайтів. Оскільки її зміст не змінюється від того, чи відвідувачі шукають поради для туристів у Бельгії чи Голландії. Тож я просто натисну бекспейс та залишу поле порожнім, що означає, що сторінка буде опублікована на обох вебсайтах. На цьому все щодо теми цього відео. Тепер ви можете керувати декількома брендами, націлюючись на різні ринки. Оду надає інструменти для оптимізації та покращення вашої цифрової стратегії. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Бувайте!